У світі, де кури піднімаються на захист своєї честі та території, ви стаєте лідером армії пернатих воїнів. Ваше завдання – зібрати потужний загін із курочок-бійчинь і курочок-чарівниць, стратегічно розташовуючи їх на полі бою, де кожен хід може вирішити долю вашої армії. У запеклій битві, де магія зустрічається з мечами, ви повинні атакувати своїх суперників, знижуючи їхні сили та захищаючи власні, щоб стати останнім пернатим воєначальником, який залишиться на полі. Все зрозуміло? Тоді шикуйсь, куряче військо! Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні нам з вами випадає шанс поглянути на доволі просту і водночас механічно привабливу гру своїм залученням до ігрового процесу під назвою «Шикуйсь! Куряче військо!». Цей огляд виходить за підтримки видавництва «Ігромаг», на сайті якого ви з легкістю можете придбати та передзамовити собі настілки на будь-який смак. Тут діє програма лояльності по знижкам, отримання бонусів за ваші коментарі, а також можливість запропонувати гру для локалізації. До речі, для вас також є приємний бонус у вигляді промокоду на 10% знижку для ваших замовлень. Посилання в описі. Чому такий войовничий настрій у цієї коробочки, спитаєте ви? А я вам відповім, адже уся гра полягає лише в тому, щоб нанести якнайбільше пошкоджень вашим противникам, водночас отримавши якомога менше у відповідь. Ну і ще, звісно, ця побудова своєї армії за допомогою викладення плиток. Пропоную спершу поглянути на те, як тут все відбувається, щоб потім із розумінням справи з вами поговорити. Тож, поїхали! Отже, під час гри кожного раунду ви будете добирати собі на руку одну із плиток з ринку, а потім розміщувати її перед собою, намагаючись зібрати якомога більші комбінації з курочок бійчинь та курочок чарівниць для нанесення пошкоджень противнику. Тож, спершу кожен гравець отримує нову плитку. Безкоштовно її можна взяти як зверху колоди, так і найвіддаленішу від колоди. Проте інші вартують по одній монеті, які повинні бути видимі на вашому полі. Обравши плитку, ви розміщуєте її як завгодно, обертаючи, проте повинні накрити щонайменше одну комірку на викладених плитках. І після того, як кожен із гравців розмістив у себе по плитці, ви переходите до фази битви, де окремо вам треба порахувати кількість курочок бійчинь та чарівниць у кожній групі, яка складається щонайменше із двох однакових за типом та суміжних одна з одною, тобто окремий символ чи по діагоналі не враховується. І таким чином ви рахуєте бійчинь та чарівниці, і це два показника вашої атаки. А після так само рахуєте символи захисту від зброї та символи захисту від магії. І відповідно це й будуть ваші показники захисту.
І тепер перший гравець використовує свої два показники атаки, наносячи пошкодження кожному іншому гравцю, а вони, відповідно, намагаються кожен окремо його заблокувати. Тож ви порівнюєте показник кожного типу атаки. Наприклад, зараз це звичайні бійчині, і у цього гравця атака 7 проти захисту цього гравця, який дорівнює 3, 4, 5. Тому він отримує 2 пошкодження, а у цього гравця захист 3, тому цей гравець отримує 4 пошкодження. Так само ви повинні порахувати і атаку наших чарівниць. У цього гравця атака це 8, а захист цього гравця дорівнює 0, а у цього, відповідно, 4, тому цей отримує лише 4 пошкодження. Відповідно, отримавши пошкодження, ви повинні відмітити це на ось такому лічильнику. І наразі гравець отримав усього 6 пошкоджень за 2 атаки на його військо. І це, відповідно, 24. І все. Після цього настає фінальна частина раунду, де ви відновлюєте по одному очку здоров'я за кожен видимий елексир і розпочинаєте новий раунд. Ну а ціллю усієї гри є залишитись єдиним живим воєначальником. Або ж якщо закінчилися плитки підкріплень, тоді тим, хто матиме найбільше здоров'я. Ось і все. Так, дійсно виглядає це все доволі дивно, починаючи із самої теми гри і закінчуючи такою незвичною комбінацією викладення плиток і настільки прямою взаємодією. Але ця гра знову ж, як не дивно, класно працює на велику кампанію, тобто на 4 гравців. Я, якщо чесно, звик, коли щось схоже відбувається в дуелі, проте на 4, коли ти за хід отримуєш відразу 3 атаки, ще й по двом параметрам, це доволі багато. І от тут вже наповно вмикається фактор вірнішого розміщення плиток підкріплення. Адже, звісно, що випадковість у грі присутня, бо вихід цих плиток на ринок – це як пощастить. Проте саме вибудова своєї сітки, щоб вона мала кращі показники відносно усіх гравців, це і є ваша ціль. І через те, що після кожного розміщення плитки ви проводите ці бої, то кожен вибір нової плитки є надзвичайно важливим, і навіть якщо щось пішло не так, буває важкувато так відразу все вирішити, а постійні атаки не дають занадто багато часу. Як на мене, це як мінімум незвична гра, яка в цілому їй пропонує такий доволі простий ігролад, але й водночас дарує дуже високу емоційність у грі. Правда, злість від приходу комусь плитки, яка була ідеальна для вас, на жаль, ця гра прибрати не зможе. І на цьому у мене все про гру «Шикуйсь, куряче військо». Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!